Вітаю! У цьому відео розглянемо функцію системи C P M S – ціноутворення, кошторис проєкту, тендерна вартість. Розглянемо метод ціноутворення, згідно якому розрахунок вартості продажу робіт виконується зверху вниз. Відкриваємо документ «План робіт». Цей метод дійсний для проєктів, у яких не стоїть прапорець використовувати ресурсний метод розрахунку вартості продажу. Повертаємось в дерево робіт. Спочатку необхідно визначити тендерну вартість плану робіт, тобто суму, яку генпідрядник розраховує отримати за виконання всього об'єму робіт. Цю суму необхідно внести в реквізит «Вартість продажу». Наприклад, внесемо дев'ять з половиною мільйонів. Тут є підказка для користувачів. Бачимо, що при внесенні користувачем вручну загальної вартості продажу система розподіляє вказану вартість по всім роботам проєкту пропорційно собівартості робіт. Також розраховується маржа та відсоток націнки по кожній роботі. Вартість продажу плану робіт нами розрахована. Необхідно натиснути кнопку «Зберегти». Дякую вам за увагу та до зустрічі у нових відео.